У Житомирі пікетували обленерго. Молоді люди, що зібралися під стінами Житомиробленерго, обурені підвищенням тарифів електроенергії.
Ми сьогодні вимагаємо від власників обленерго повернути українцям енергосистеми. Ми вимагаємо націоналізацію енергосистеми.
Мені не подобається сьогоднішнє підвищення цін. А саме те, що мої батьки, їм потрібно виживати за лічені копійки, які надає наша держава.
Сьогодні ми хочемо зробити акцію прямої дії, зайти в приміщення обленерго і скористуватися їхньою розеткою.
Однак скористатися розетками обленерго у пікетувальників не вийшло. В приміщення молоді люди так і не потрапили.
Не пустили.
Чого?
Чому не можна?
Заборонено, Катерина, не нас знімати, ребята.
І що, зайти не можна навіть?
А время ще 16. Будь ласка, в 16 приходьте.
Ну, бачите, зарядився терміново.
Я ще раз повторюю, службове приміщення. Зайдіть в держадміністрацію, зайдіть, зайдіть в здання УВД, зайдіть напроти. Будь ласка.
То ми у вас хочемо.
Ні.
Ми саме до вас хочемо.
Хтось з керівництва є?
Ну я ж вам відповів ясно, чи ні?
Ну ясно, ясно.
Начальник охорони маю право запустити.
Як начальник охорони, підскажіть нам.
Все.
Є хтось з керівництва чи ні?
Я вам відповів ясно.